Наступні історії говорять нам про величезну відповідальність, тому що це люди, які в перші дні війни, не думаючи, знаєте, навіть про страх, що вони помруть, вони одразу вирішують йти на фронт. Максим Данчишин, підприємець і тренер з муай-тай та кікбоксингу, одружений, має двох дітей. Перший же день війни він пішов до міськради, щоб запитати, чи є якісь плани, що робити, можливо, є оперативний штаб, але нічого не було. Країна не очікувала, що буде війна. Але він одразу ж розумів, що він хоче захищати свою країну, і пішов добровольцем. Перші ж дні він бачив, що хтось йде в спортивному костюмі, хтось у просто домашньому одязі. Майже ні у кого не було ні зброї, нічого. Але всі люди були готові кидатися на танки навіть просто з зубами. В інтерв'ю він каже, що єдність українського народу у перші дні війни була просто вирішальною. Тільки завдяки цьому Україна змогла вистояти. Він з часом став командиром підрозділу безпілотників. Він говорить, що він дуже шкодує, що не підготувався заздалегідь, тому що дійсно не міг повірити, що в наш час може розпочатися така кривава війна. Він ходив по різних містах, які вони звільняли, і він бачив, наприклад, Вугледар. Це прекрасне місто. Але що з ним зробили росіяни? Він проходив з солдатами і бачив величезні дірки посередині всіх цих будівель. Деякі були просто знищені. Скільки квартир він бачив зруйнованих, скільки людей лежали просто трупами у дорозі. Він бачив, скільки було домівок зруйновано, скільки людей загинуло. Як командир він каже, що найважче – це втрачати людей. Він завжди намагався бути дуже відповідальним, але іноді, незважаючи на всі зусилля, врятувати життя не вдається. Особливо, як він каже, боляче, коли хтось гине через твоє рішення. Ти ж послав його в певне місце. Розумієш, що треба зробити все, щоб люди прийшли у правильний час, у правильне місце. Але іноді нічого не допомагає. Це забирає життя. Він розповідає, що важко пояснити, ввечері п'єш чай з товаришем, говориш, а вранці кажуть, він не виходить на зв'язок, а потім його немає, залишився тільки шматок тіла з таким самим бронежилетом. Він каже, що їхнє обличчя назавжди в моєму серці. Він як солдат розуміє одну дуже важливу річ, що ми повинні завжди дуже добре ставитися до військовополонених, незалежно від того, що роблять російські військові. Тому що в першу чергу ми повинні розуміти, що ми люди і що на нас дивиться Бог. Тут історія Романа Марабяна. Це директор дитячого паліативного центру, в якому діти з нуля там до чотирьох років з дуже такими, знаєте, складними хворобами, і дуже часто діти там помирають, тому для нього таке поняття, як смерть, не було чимось новим. Коли починається війна, на наступний день він їде на роботу, він каже своїм колегам, зазвичай це дев'яносто п'ять відсотків це були жінки, він розумів, що він може все залишити на них, тому що він завжди вважав, що жінка – це взагалі дар, який є в цьому житті, і він знав, що ці жінки зможуть пропіклуватися про цих дітей. І тому він сказав, я все залишаю на вас, а сам іду віддавати обов'язок нашій країні. Він, так як мав сорок чи сорок п'ять років стажу в медицині, то він пішов, звісно, як лікар, який допомагав людям на фронті. Він став керуючою людиною, він команду повинен був направляти в різні місця, де їм потрібно було шукати різних поранених. Наприклад, один поранений був в кущах, і йому з командою потрібно було якось дійти до цього пораненого, щоб в них не вистрілили. І потім з цим пораненим, тобто це ще тяжче, ніж було до того, повернутися до назначеного пункту. Він говорив, що вони дуже багато бачили смерть, поранення, в них постійно стріляли. І він каже, що навіть десятого жовтня у нього, якби, знаєте, другий день народження, тому що один раз одна ракета впала прямо біля нього і біля його побратимів. І він сказав, що якби не було стіни біля них, яка взяла на себе весь удар, то його і його побратимів вже просто не було. Він теж, знаєте, дуже цікаво розповідав про те, що коли вони прийшли, у них багато чого не було. Наприклад, спеціальних жгутів, які би зупиняли би кровотечу. І тут знову ж таки ми, знаєте, розвінчуємо пропаганду російську про те, що якби ми не напали би, то Україна би напала би на нас. Але як може Україна, в якої немає ні зброї, ні спеціальних медичних приладів, ні достатньо людей, як вона може на когось напасти? Це не просто якась, знаєте, нісенітниця, це абсурд. І в цей абсурд вірять люди. Коли йому виповнилось шістдесят років, то він залишив бойову службу і знову ж таки повернувся до, до свого центру. Мені сподобалося, як він сказав, що я з дитячого фронту повернувся на дорослий, а зараз з дорослого я повертаюсь до дитячого центру. Взагалі це людина, знаєте, з такою дуже стійкою вірою і таким, знаєте, залізним серцем, тому що те, скільки він бачив смертей від малесеньких дітей, так і на війні, коли він бачив, як помирають його побратими, це дуже велика стійкість, і він постійно тримається завжди, і це дуже надихає інших теж триматися. Катерина Зарембо – це Письменниця, викладачка, людина, яка написала «Україна – це Донбас». Коли почалась війна, вона одразу зрозуміла, що повинна йти на фронт. Але уявіть, вона також мати чотирьох дітей. Що може казати про це суспільство? Що ти повинна сидіти вдома, а не йти на фронт. У тебе четверо дітей, хай йде чоловік. Але вона каже, що на фронт не повинні йти тільки ті, у кого немає родини або одна дитина. Тому вона розуміла, що вона може йти. Чому ні? Вона хоче фізично допомагати своїй країні. Вона приєдналася до команди парамедиків-госпітальєрів, і вони на спеціальних автобусах їхали на фронт для того, щоб забирати поранених і перевозити їх у лікарню. Звісно, на війні вона бачила жахливі речі – поранення, руйнування, обстріли, смерть. Але одне з найтяжчих моментів – це коли вона їде з будинку на фронт, коли діти не хочуть відпускати маму, тому що уявіть, що тільки мама може прочитати казку так, як вона це вміє. Тільки мама може заспокоїти дитину так, як дитина любить. Але тут дуже важливо, що її чоловік в цьому дуже підтримує, і він робить вдома все для того, щоб вона могла спокійно їхати і виконувати обов'язок. І вона також це робить для них обох, для всієї взагалі сім'ї. Коли вона на війні, у неї інколи питають, ви там щось пишете, щось робите в плані література. Вона каже, що на фронті письменниця помирає, тому що я або пишу, або допомагаю людям. І я обираю друге, тому що це зараз найважливіше. Отець Віталій Новак – священник і волонтер, який служив людям у найвразливіших ситуаціях – бездомним, ув'язненим, наркозалежним в Одесі. Ще на початку війни він замислювався, яка його роль у цьому противостоянні та чим він зможе бути корисним. В перші дні війни до його церкви приходило дуже багато людей. І він бачив, що дехто виходив з одним пакетом в руках. Це було все, що в них залишилось. Він почав організовувати спільні зустрічі, молитися разом, пити ранкову каву. Він каже, я бачив, як успішні люди ставали біженцями. Розповідав про одного чоловіка, який зізнався, найважче було попросити про допомогу. Я мав бізнес, контакти, був успішним, а тепер нічого. Для багатьох було соромно стояти в черзі за гуманітарною допомогою. Тому він і прагнув створити простір, де про це можна було говорити відкрито, долаючи почуття сорому. Після звільнення окупованих територій він бачив, що люди залишалися без нічого, часто навіть без даху над головою. Тому разом з командою почав доставляти паливо та дрова, адже в деяких регіонах до року не було електрики чи газу, все було зруйновано. Особливо йому запам'ятався випадок, коли після звільнення Балаклії треба було їхати у район Харківщини, що був замінований. Дехто питав, як туди поїхати.
Але він відповідав: ми мусимо їхати. Люди довго були під окупацією, у них немає нічого, жодної інфраструктури. Він розумів, що може загинути. Одна з волонтерок його команди втратила ногу під час обстрілу в Бахмуті, але він не боявся, тому що усвідомлював всі ризики і приймав їх. Він став капеланом. Про це він говорить так: капелан – це солдат без зброї, який завжди поруч із бійцями. Його зброя – духовна мова. Він переконаний, що війна – це не лише боротьба тіл, а й боротьба душ. Саме тому він став військовим капеланом, щоб бути поряд із тими, хто щодня ризикує життям, підтримувати їх, допомагати не впасти духом і зберегти віру. Він зізнається, що ніколи не молився так багато, як зараз.